Друзі, вітаю! Я сьогодні знову на Вінниччині в господарств, фермерському господарстві «Еліта». А ми минулого року, минулого, минулого травня були на цьому полі, а знімали е, озиму пшеницю, посіяну сівалкою «Магія». А зараз тут висіяний ріпак. А хочу зауважити, зверніть увагу, які тут канавки. Тобто спочатку тут пройшовся Pluribus, а потім сівалкою Fendt Momentum був висіяний ріпак і одночасно внесене рідкі стартові добрива та комплексні. Ну а зараз відбувається дуже цікавий процес. Ось там стоїть аплікатор, і в господарстві все живлення вноситься за допомогою цього аплікатора по різним культурам, що в принципі ефективніше, ніж внесення сухих добрив, ніж їх розкидання. На початку весняної вегетації аплікатором вноситься кас, який, до речі, в господарстві готують самостійно. Ми трошки пізніше заїдемо на базу, покажемо установку, дуже цікаво. І от за допомогою цього аплікатора велес агро зараз відбувається внесення касу. Друзі, дивіться, ще одна така цікава фішка. Я от поцікавився, чого вони придбали саме навісний аплікатор, а не причіпний, який, здавалось би, ефективніший, тому що причіпний часто зміщується в міжряді, а тут важливо, от бачите, уколи аплікатора по цей рядок і по цей рядок. Тобто живлення відбувається максимально точно, максимально близько до самих коренів рослини. Ми не рекламуємо агрегат, просто він отут от працює, був би якийсь інший виробник, розповідали би про іншого. Але що про нього можна сказати? Придбаний він був десь роки чотири назад, а на загал відпрацював десь до десяти тисяч гектарів. А, ну, господарства особливих скарг на нього немає. Звісно, виникали проблеми, а, обломуються голки. Е, ну, скажімо так, це не така критична проблема, не так системно вони обломуються, але такий факт буває, якщо там на камінь десь попаде. І на самому початку експлуатації була проблема ступицями, е, вони протікали. Їх декілька, я так розумію, що їх існує декілька ревізій. А, і от остання версія, які їх там поміняли, ті, що текли, і зараз все працює, працює абсолютно без проблем, нічого не тече. Звісно, якщо подивитись на агрегат, то видно агрегат, який працює з агресивним середовищем, сліди ржавчини є. А так, в цілому, чудово працює, а, керується монітором, який знаходиться в кабіні трактора, виставляється задана норма.
І працює, зараз він працює з нормою триста п'ятдесят літрів на гектар, але є необхідність виставити п'ятсот літрів на гектар, оскільки це не кас тридцять два, а кас, який готувався самостійно в господарстві, того така от нібито велика норма. І от якраз зараз відбувається налаштування. Робочий розчин подається з цього баку. Це бак власного виробництва на дві тисячі літрів. Звісно, ви можете сказати, що, що ж бак на дві тисячі літрів, а норма виливу там триста п'ятдесят, п'ятсот літрів небагато, ну але на передню навіску більше й не виходить поставити. Але оскільки господарство не дуже велике, то в принципі їх такий варіант влаштовує. Ось зробили таке оновлення, зараз буде заправлятися касом. І тепер заправка відбувається не через верх, не через кришку, а ось помпа качає знизу, що в принципі дуже зручно. І от у нас якраз і машина їде з касом. Агрегат має ширину дванадцять метрів, але доволі компактно складається. І з транспортуванням ніяких складнощів не виникає. Ще як знімали е, сівалку Моментум е, минулого року, то звернули увагу на колеса. А колеса тут поміняли, це колеса українського виробництва. А, і стоїть саме от такі спарки стоять, щоб міжряддя проходило між колесами і мінімально травмувалися рослини. Дуже прикольне рішення.
Мене звати Віталій, працюю в господарстві вже восьмий рік пішов. Зразу прийшов на роботу, сів на цей трактор, працюю. А агрегат від Велес Агро, називається «Вулкан», працює. Е, великих нарікань нема, ну, як всі агрегати, як доглядати, так і буде працювати. Це монітор управління внесенням рідких добрив. Ну, тут показує все, що потрібно для оператора. Норма, яку, яку ми задали і яку по факту виливає. Навантаження на систему розподілення, тиск в системі. Ну, тут повністю по рядках. Якщо він буде якийсь забитий, то в ньому буде казати, що нема виливу, і тут вікно вискочить червоним, що немає виливу. Тут на моніторі також є Швидкість, яку ми зараз, з якою ми їдемо, відстань, яку ми прийшли, і гектари, які ми зробили. Ємність бака тут також вказується, щоб бачити, коли закінчується. Ну і тут ще декілька є вікон, це вже чисто для оператора, для... Тут поля можна вибирати, переїжджаючи на поле з поля, щоб тоді прослідкувати, на якому полі скільки ми внесли чого. Тут настройки самого внесення, а тут такі технологічні настройки. Е, який трактор потрібен? Взагалі-то можна використовувати десь двісті кінських сил, ну, достатньо буде. Головне, щоб навіска витримала агрегат, бо у нас навісний, то він трошки важить там, до трьох тонн. Тут один нюанс в навісі, щоб витримало і все. Ну так. Ми працюємо фендом п'ятсот тридцять шість. Ну, тут у нас стоїть на системі внесення гідравлічний насос. По гідравліці, ну, ми працюємо на сорок відсотків, сорок чотири відсотки від повністю потужності. Трактор видає двісті сорок літрів в хвилину, то я думаю, що менший трактор достатньо буде, щоб його експлуатувати.